Всім доброго дня! Ви на каналі UrokiTV і з вами репетитор Марина. Зараз ми вирішимо завдання з підручника «Математика перший клас Скворцова». Завдання під номером три. Тема «Порівнюємо числа». Давай відкриємо підручник і прочитаємо умову завдання. Прочитай кожний вираз. З'ясуй, яке число одержимо – наступне чи попереднє, за зразком. Знайди значення виразу. Ну що ж, давай подивимось, що нам там дано. Такий зразок. Що тут? Ось вираз наш, так? два додати один. два додати один – це наступне, так, буде три. Якщо б було мінус один, то була б тут одиничка, і це було б попереднє. Тобто нам треба знайти це наступне чи попереднє. Ну, якщо ми додаємо один, я нагадую, то це е, ми порівнюємо це з кроками. Так? Зробили два кроки і робимо ще один крок, це буде вже три кроки. Або повертаємось назад на крок, так? Мінус один крок. Це буде одиничка. Тобто один, два, три і по числовому променю ось так ми дивимось. Так, запишемо, що два додати один це в нас буде три, і три це наступне число. Так, за цим прикладом робимо усі наступні. шість додати один. Додати, тобто робимо ще один крок. Після шість наступним числом йде сім. шість додати один буде сім. І це називається наступне число. три відняти один. Так, відняти значить зменшити, видалити, так, вилучити. Тобто зменшуємо на одиничку. Попереднє число перед трійкою буде двійка. Це попереднє, тому що ми віднімаємо. сім додати один. Ну, зрозуміло, що, як і в цих випадках, це буде наступне число. сім додати один. Наступне після сім йде вісім. Це наступне. п'ять відняти один, тобто ми зменшуємо, значить йдемо в інший бік, так, це буде попереднє число, і перед п'ятіркою у нас стоїть чотири. Це у нас попереднє число. Ось і все. На цьому ми завдання вирішили. Якщо тобі сподобалось відео, став лайк і обов'язково підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Якщо залишились питання, чи у тебе є відгук, залишай його в коментарях під цим відео. Ну а я з усіма прощаюсь до наступного завдання.